Вони розумні та активні, спортивні і ерудовані, справжній цвіт нації, творча, інтелектуальна еліта Сухополов'янської громади. Вони – це обдаровані діти.
Моя обдарованість в тому, що я вивчаю українську мову та літературу, е, ну, тобто в напрямку мовознавства. Мене цікавить література, там мова також, звичайно, правопис, все, що пов'язано з нашою мовою. Я хочу вдосконалювати свою мову. Я приймала участь у всеукраїнському конкурсі, в якому я зайняла перше місце.
Десятикласниця Дідівського ліцею Анастасія Тарасенко захоплюється історією і літературою України.
Тому що це моя держава, це мені цікаво, я повинна знати свою історію та культуру. Не знаю, якось змалечку привчалася до того, щоб читати, вивчати все українське, і тому так воно прижилося в мені.
Віддають перевагу українському сьогоднішні школярі не лише в науці чи літературі, а й в творчості. Як от Ліна Овчаренко, володарка гран-прі Міжнародного молодіжного фестивалю «Мистецькі барви».
На фестивалі я виконувала пісню в академічній манері «Ой, не світи місяченько», українську народну пісню. Російськомовних пісень ми не співаємо, зараз надаємо перевагу українським пісням, але українські пісні є гарні не тільки ті, що зараз грають на радіо, всі ми слухаємо, а є й дуже багато цікавих гуртів, дуже багато цікавих виконавців, які мало відомі, але в них дуже гарні пісні.
Я з шести років займаюся вокалом. У мене народний голос, тому я отримую нагороди, похвалення, грамоти. Я ні разу не співала російську мову пісні, тільки українська мова.
другого червня Сухополов'янська громада вшановувала обдарованих дітей та молодь, що мають значні здобутки в галузі освіти і науки, культури і мистецтва, фізкультури і спорту.
Сьогодні для нас всіх, для нашої громади знаковий захід, бо ми усвідомлюємо і розуміємо, що діти є наше майбутнє. Сьогодні вам творити нашу державу, відроджувати всі наші славетні традиції, стверджувати наш європейський вибір, стверджувати нашу незалежність нашої держави. Це все повинні будете робити ви, наша надія, опора і наше прекрасне, яке у всіх нас є. Саме цінне – це наші діти. І хотів би сьогодні відзначити, що ви є елітою нашої громади, адже ваші успіхи в навчанні, в спорті, в культурі, досягнення, творчість, от, вони дійсно є важливими. Ви над цим самовіддано працювали, і ви заслуговуєте на повагу, шану і, відповідно, відзнаку.
Ми щасливі бачити вас тут усіх, Веселих, усміхнених, пошанованих, бо кожна ваша перемога – то велика праця вас, ваших батьків і ваших наставників. І дуже тішить те, що, що сільська громада в особі нашого сільського голови Дениса Михайловича Росовського за його особистої ініціативи підтримує ваші таланти.
шістнадцять обдарованих дітей Сухополов'янської громади отримали з рук її очільника Дениса Росовського подяки та грошове заохочення за перемоги в олімпіадах, конкурсах, фестивалях, змаганнях обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Учень Валківської школи Артем Даниленко є переможцем міжнародного канадсько-українського конкурсу «Торонто дві тисячі двадцять три» та обласного етапу виставки конкурсу «Український сувенір».
Мене відзначили за те, що я е, участвую в гуртку, випилюю різні роботи та відправляю на конкурси. Найбільша відзнака – пташка миру. Ми- Я, ми- я її спочатку випиляв, а потім ми, ми її оздобили та відправили на конкурс.
Цього дня була відзначена і сестричка Артема Дар'я за свою дослідницьку роботу. Підтримати одразу двох своїх дітей, сина і доньку, прийшла їхня мама Тетяна.
Діти дуже в захваті від цього свята. Ну, всі щасливі, всі радісні. Це дуже гарний захід. Вдячні всьому керівництву, яке, які ці заходи організовують. Перш за все вдячні нашому сухоплав'янському голові Денису Михайловичу Росовському, нашому керівнику Дмитрієвській Тетяні Іванівні, а також всім остальним, хто це свято організував для діток, для наших.
Насправді, це свято надовго запам'ятається дітям. Ошатно вбрані, урочисто схвильовані, вони були епіцентром уваги і подяки. І їхні знання, вміння, таланти гідно оцінили дорослі.
Це дуже приємно, тому що е, я бачу, що мене цінують, цінують мою роботу, що мене поважають і відзначають, значить, я цього варта, значить, я все роблю правильно.
Хочу подякувати Сухополов'янській громаді за те, що вони влаштували таке свято, запросили нас в прекрасне місце в Grand Family і зробили гарну концертну програму.
Це така вдяка за те, що благодійні концерти, за те, що ми стараємося, за те, що ми готуємося, всю працю вкладаємо і нам дають такі почесні грамоти.
І я хотів всім подякувати, хто нас відзначив сьогодні.
Та в першу чергу усі присутні дякували захисникам і захисницям Збройних сил України, які в час війни дають можливість дітям навчатися та творити, а усьому українському народу вірити в перемогу.
Вони сьогодні героїчно боронять суверенітет і незалежність на сході та півдні нашої держави і наближають довгоочікувану нашу перемогу.
А нам з вами головне завдання на сьогодні дійсно працювати самовіддано і робити все задля того, щоб розвивалася наша громада і наша держава в цілому.
Торуйте свій шлях до нових перемог. Вони неодмінно будуть. Ваші маленькі перемоги вплітаються і вплетуться у вінок великої перемоги нашої України. Віримо в це. І ще прошу всіх обов'язково пам'ятати, що сьогоднішній такий радісний і сонячний день завдяки нашим захисникам і захисницям, які боронять кордони нашої держави, захищають її суверенітет і територіальну цілісність. Тому вам сьогодні наші усмішки, шана, вітання. А героям України слава! Слава Україні!
По закінченні урочистостей діти мали можливість поспілкуватися, зробити фото на згадку, насолодитися своїм тріумфом, атмосферою закладу, смаколиками. Організатори свята Сухополов'янська громада висловлюють за це подяку ресторанному комплексу «Фемелі» і особисто Світлані Бутенко та товариству «Хлібодар» в особі його директора Миколи Супруненка.